Усім великий привіт! І ви на каналі Христикем 123, і ви, напевно, теж бачили відео по типу у 2025 році Roblox заблокують, тому що розробник Roblox заработав достатньо грошей, але це неправда, тому що у нього грають мільярди людей. Роблоксу просто невигідно закриватися, тому що кожен день донатять, щось купують. Донатять, типу, щось купують у Роблоксі, тому це просто невигідно. У мене така думка, що йому просто невигідно закриватися. Він як працював, так працювати і буде. Я в це не вірю. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях, правда це чи ні. Я кажу, що це неправда. Хочете вірте, хочете не.